Перший окремий штурмовий полк імені Дмитра Коцюбайла існує ще з 2014 року. За цей час на рахунку підрозділу десятки успішних бойових виходів та тисячі збережених життів. Полк носить ім'я Героя України, командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра Івановича Коцюбайла, людини, що стала символом незламності та лідерства. Вже понад 11 років ці воїни боронять наш мир, і саме зараз вони потребують підтримки. Саме тому було створено благодійний проєкт «На перше для першого». 5 мільйонів, зібраних в межах проєкту, будуть спрямовані на придбання 5 з 20 необхідних пікапів для першого окремого штурмового полку.
Виник цей проект через те, що в підрозділу є постійна гостра потреба в матеріальному та фінансовому забезпеченні. І в нас зараз є збір на 20 пікапів Fiat Titano. За рахунок ініціативи ми хочемо перекрити частину цих потреб. От, власне, і збір у нас є, мета збору – це 5 мільйонів. Сама ідея полягала в тому, щоб об'єднати свідомі бізнеси і дати їм зрозумілий, простий і зручний інструмент, як можна нас підтримати.
Залучення готелів, ресторанів та кафе є основною частиною цього проєкту. Уже зараз велика кількість закладів долучилась до ініціативи та щоденно допомагає збору.
Навколо цієї ініціативи вже об'єдналося близько 70 різних закладів. В основному це Івано-Франківськ, Дніпро, Харків та Ужгород. Кременчука там наразі ще немає. Але ми дуже чекаємо і надіємося, що заклади, як і харчування, так і інші бізнеси долучаться до ініціативи і підтримують перший окремий штурмовий полк.
Водночас є багато бізнесів, які також хочуть підтримати полк, але не мають змоги продавати страви. Натомість вони надають послуги або реалізують власні продукти. Це барбершопи, тату-салони, салони краси, піцерії та десятки інших бізнесів. Саме вони долучаються до ініціативи разом з першими, стаючи частиною великої спільної справи.
Долучитися може будь-який бізнес. Починалося все з того, що це перша страва, тому що ми перший окремий штурмовий полк, і звучить воно гарно і доступно, і тому було не перше для першого. От, але ми вирішили себе цим не обмежувати і пішли далі, і в нас тепер є ще ініціатива «Разом з першими», де долучаються клуби акторської майстерності, клуби мафії, салони краси, там навіть пірсинг-салон у нас є, піцерії тощо. Ну, тобто немає ніяких обмежень, головне бажання підтримати.
Щоб взяти участь у проєкті, достатньо мати бажання та розуміння важливості підтримки війська. Долучитися дуже просто, потрібно лише зв'язатись з координатором за номером, вказаним на екрані. Він детально пояснить, як інтегрувати свій бізнес у проєкт та підтримати перших.
Важливо усвідомлювати, сьогодні ти або у війську, або для війська. Саме тому кожен із нас має допомагати тим, хто щодня ризикує власним життям заради нашого майбутнього. Кожна продана страва, напій чи послуга – це внесок у придбання автівки, а кожна автівка – це шанс зберегти життя воїнів першого окремого штурмового полку. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.